Але, шановне панство, які такі особливі заслуги в науку пана Шмигаля? Якщо хтось з вас знає, я вам буду дуже глибоко вдячна, що ви знаєте, які виняткові заслуги має пан Шмигаль перед українською економікою, щоби аж в університеті Львівська політехніка надавати йому ось це почесне звання. Щоби зрозуміти, наскільки політехніка діє кон'юнктурно, наскільки вона діє аморально, наскільки вона діє лицемірно і наскільки вона діє фальшиво, і діє не лише одноосібно в такому контексті через персону ректора, а саме ось таким стадом, що за це голосує, є уся вчена рада Львівської політехніки, яка нараховує, здається, сто осіб чи скільки. Про це свідчить, кому вони вже надавали таке звання, і ми з вами можемо оцінити, чи треба було тим людям у Львівській політехніці мати